Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас буде заняття з ліплення. Називається воно «Пташка». Я пташка невеличка, маю білі щічки, сірі лапки, чорну шапку. Фартушок у мене білесенький, голосок мій тонесенький. Яких зимуючих птахів ви знаєте, малята? Так, горобці, сороки, ворони, дятли, синиці. А давайте зліпимо з вами пташку.
Для цього нам знадобиться синій шматочок пластилину, дощечка та стеко. Починаємо. Беремо стеко, відрізаємо шматочок і починаємо його розминати, щоб пластилин був м'якенький. І ось так робимо тулуб нашої пташки. Скочуємо. Ось так. Такий тулуб у нас вийшов. Тепер беремо, відрізаємо шматочок, трошки менший. Давайте ще візьмемо. Це буде голова нашої пташки. Так, скочуємо ось такий шарик, кульку таку скочуємо. Голова це буде і приліплюємо до тулуба. Робимо дзьоб, ось так от. Зробили. Тепер робимо хвостик <clears throat> нашої пташки. Відрізаємо шматочок, розминаємо добре. Так. І сплющуємо, роблячи ось такий хвіст нашої пташки. Так. І зробили. Тепер робимо крила. Так, відрізали шматочок невеликий. Ось так от. Приліплюємо. І друге беремо крило. Відрізаємо, розкочуємо та сплющуємо. І приліплюємо. Так, це трішки більше. Це давайте ось так приліпимо. Хвостик, голова, крила. Все в нас на місці. І подивіться, ось така пташка у нас з вами вийшла. Чекаю на ваші роботи. До зустрічі!